Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. День сьогодні, знаєте, був такий, як я люблю. Було таке розчарування, і були знахідки, і з самого початку я надибала цікаві речі, і посередині дня щось я побачила, і розвал я, я знайшла. І навіть наприкінці ринку, вже тоді, коли всі продавці збирають <laughs> свої речі, я надибала на один шедевр. Так от такий, от такий сьогодні був день. Ну, і все спочатку. Ось бачите, ця купка перламутру. Це я побачила одного продавця, у якого, який викладував такі, знаєте, речі, якісь там були скатертини, там були серветки, там були якісь вишиванки. Люди так дивилися, а більш жінки, тому що то було цікаво, знаєте, може хто займається цими речами. Але все то було дуже старе. І я так подивилася і хотіла вже йти собі <laughs> шукати те, що мене цікавить. І він виймає таку невелику якусь коробку, і я там побачила оце. Воно, бачите, як скріплене таким дротом. І так воно як було, я так його взяла. Навіть так мила зараз з милом все це, щоб було воно чисте. І зараз подивлюсь, де воно тут розкривається. О, ось тут знайшла. І зараз, ну, я так подивилася, розумієте же, що можна роздивитися все, але ще не розкривала. Так і мила в цьому, з цим дротом. Це не дуже важко. Так все. Ну, що тут можна сказати? От дивіться, яка то пряжка якась. Ем, от, е, щиро кажучи, я не знаю, може така пряжка для одягу, а може і для взуття. Це, бо форма, знаєте, така несиметрична, не дуже симетрична, і мені здається, що тут їх дві. Тому мені саме про взуття і так Ідея прийшла, бачите? Ось так вони виглядають. Цей перламутр натуральний і дуже гарний, бо він має такий колір, знаєте, це не білий, а такий натуральний, як так сказати, вершковий, може даже. І має він колір трошки зелений, трошки рожевий, кажу про ірізацію, але я не знаю, чи буде то видно на екрані. І з такого ж перламутру зроблений і цей, ця пряжка. Дивіться, все дуже старе. Ну, дуже старе, я кажу, маючи на увазі, ну, може, там дев'ятнадцяте сторіччя, може, початок двадцятого. Ну, як найпізніше, це може якісь двадцяті роки двадцятого сторіччя, але мені здається, що ці всі речі мають більш як сто або більше років. А ще тут є ось такі теж пряжки. Вони, бачите, зроблені з мушлі і тому мають таку форму. Як, ну, так, може, вони повинні бути. Якщо на одягу, і може це не для одягу, а теж для взуття. Тут мені здається, ні, оця одна, а оцих дві. Дивіться. Я не знаю, може зараз буде, можна побачити ці зелені і рожеві нібито переходи. Бачите? Але от дивлюся так і розумію, що е, камера трошки <laughs> краде красоту тут. Бо, вон, бо тут такі переходи гарні. Е, побачила, тут щось написано. Ну, то, може, якісь цифри. Тут не бачила, поки мила. А тут, ну, от теж вона така велика. Оця має трошки інший колір, такий світло-коричневий. І тут, і теж ось такі частинки з латуні. Ну, все, навіть те, як ці частини прикріплені до маси перламутру, це дуже стара робота. Робили це вже давно. І сама велика пряжка отака. Скільки вона має? Вона має дванадцять сантиметрів. Уявляєте?
Ось так. Вона тут дванадцять сантиметрів. Вона біла. От, от цей перламутр білий, а цей, він такий трошки, бачите, з кольорами. Так, може на контрасті буде видно краще. І тут ще в цьому була така, був такий, не знаю, що це, підвіс. Може, це такий листик. Але на ньому є трошки лінії зроблені, як то нібито листик. Ну, ось такий перламутрове таке придбання. І ще окремо в тій коробці, де пряжки, я знайшла ще таку якусь деталь. Вона теж зроблена з перламутру, з натурального. І тут є навіть маркування Williams and Sons, Лондон. Ну, я так собі подумала, що теж цікаво, хоч я і не знаю ні що це за фірма, але щось мені так здається, що це теж якась стара річ. Прийшла додому, подивилася в інтернеті, є якісь фірми з такою назвою, але вони одна про інтер'єр кухні, інша про якийсь магазин подарунків, але таких елітних подарунків. Я зрозуміла, що це прізвище таке розповсюджене в Великої Британії. Ну, не знаю, так загалом взяла, бо потім мені сказали ціну на все, що я купила. Я вам скажу в кінці. В тій же коробці, де я знайшла цю зв'язку перламутрових пряжок, були і інші пряжки, але вони були не в дуже гарному стані. Там були уламки, там були частини. Але з всього того я знайшла пряжку. От дивіться, яка у мене вийшла знахідка. Ну, вони не так були поруч, вони були окремо, але я зрозуміла, що це частина однієї пряжки. Ось подивіться. Отут пришивають пояс тканини, так, на плаття, і так воно скріпляється. І я знаю цей тип пряжок, у мене є кілька такого типу. Іноді вони марковані Чехословаччина, іноді вони не марковані, але я знаю, що це Чехословаччина.
І, знаєте, деякий час у мене були сумніви відносно того, що вважати е, такі деталі одягу саме чехословацькими, якщо вони повністю зроблені з скла і тільки оці частини, ці гачки або оця частина, що пришивати до поясу, вони металеві, вони вплавляли їх в скло. А тут металева частина, оце металева частина, і на ній е, приклеєно вже частину скла. Отож, е, пряжка ця е, з такої лицьової, <laughs> лицьового боку, вона саме з скла. І, знаєте, у мене були сумніви, може, це не в Чехословаччині робили. Але не так давно я побачила в інтернеті на якомусь англомовному сайті інформацію, що всі ці деталі одягу на початку двадцятого сторіччя, в двадцятих, тридцятих роках, які робили з чорного скла, це Чехословаччина. Навіть ті, які прикріплені до металевої частини або зроблені цілком з скла. Ні, все це Чехословаччина. Отож, вважаю, і ця теж відноситься до цієї країни, до того періоду ар-деко, бо, бачите, тут така геометрія, все відповідає. Ну і чорний колір, один з найулюбленіших в двадцятих-тридцятих роках. І потім в цій же коробці, десь там, знаєте, ці уламки, якісь там е, нитки були, е, щось таке і якісь папірці. Я знаходжу ці гудзики. І я хватаю їх, тому що, е, знаєте, це те, що я завжди звертаю увагу, завжди чекаю, якщо можна купити, я намагаюся це зробити. Ну, хто мені дивиться вже давно, знають, що це. А хто, може, недавно, скажу, що це гудзики, які виготовлені з порцеляни в Японії всередині двадцятого сторіччя. Це фірма Toshikane. Хотіла сказати, відома фірма Toshikane, а потім подумала, ну, може, вона і не така відома, тільки для тих, <laughs> кого це цікавить. Але фірма така трохи загадкова, про неї небагато відомо, але вказують джерела, що існувала вона з початку сорокових до кінця шістдесятих років. І випускала і прикраси, але спочатку вона випускала саме гудзики. З цих гудзиків потім робили прикраси. Ну, найбільш відомі саме браслети. І зображені тут боги щастя. За японською традицією їх повинно бути сім. І я, знаєте, Дуже і одній була б рада, а коли я подумала, що, знаєте, може там ще є, і почала дивитися далі. І знаходжу, знаходжу більше. Причому були вони от в таких, таких плотних папірцях на клеєні, на таку тут така стрічка, і якщо отак от зробити, то вони тут отак були наклеєні. Вони так і тримаються непогано, бачите? Не падають. Але так вони випали і були там. І я знаходжу це і дивлюсь, от що так цікаво. сто песет кожна кабеса. Кабеса – це голова. Отож, сто песет за один гудзик. І сто песет – це дуже дорого чи не дуже, так я себе питаю. І знаєте, так поглянула в телефоні, в інтернеті, сто песет то була значна сума в Іспанії в шістдесятих, сімдесятих роках. Я цього не застала. Я приїхала в Іспанію вже на початку двадцять першого сторіччя, але песети ще були. І потім, коли міняли на євро, то сто песет то було шістдесят центів. Отак. А Аня, моя подруга тут, з якою ми на ринку ходимо, вона живе в Іспанії з вісімдесятих років, середини вісімдесятих років. І я її запитала, що було сто песет в той час, коли ти тут приїхала. І вона каже, що чашка кави коштувала тридцять п'ять песет. Отож, це <laughs> значно вище, ніж той час, коли я застала ці песети. А якщо казати про шістдесяті роки, то сто песет то була дуже велика сума. Навіть, от я подивилася з історії монет в Іспанії, це була монета сто песет, яка була зроблена з срібла вісімсотої проби. Отож, ці гудзики не були дешеві, дуже дешеві. Так от, знайшла я повний комплект. Ось так, уявляєте собі, сім е, таких, як прямокутник гудзиків, і сім таких округлих. Знаєте, навіть знайти один гудзик – це вже велике щастя, а коли комплект, це цінується вище. Тому я дуже задоволена. Так, це не перші гудзики з богами щастя моєї колекції.
І зробила тут оцей ряд внизу. Це ті, що у мене були. Це саме перше, що я знайшла, і навіть коли я їх побачила, <laughs> вони мені сподобались, але я в той час не знала, що це таке. Я тільки потім почала шукати інформацію, і коли я знайшла інформацію, дуже зраділа, що мені так пощастило знайти. Такі, отакі округлі, у мене є в браслеті, але так мати їх просто як гудзики теж цікаво. А такі у мене вперше, таких у мене не було. У нас дуже рідко бувають японські прикраси на ринку. Я вважаю, що дуже-дуже гарна у мене сьогодні була знахідка. Тож, коли я це все вибрала і запитала у продавця, скільки він хоче за все це, він так подумав, подумав і сказав тридцять євро. І перша моя реакція була, щось він забагато хоче. А потім я подумала, як тобі не соромно, ці гудзики коштують дуже дорого. Не тільки вони коштують так, вони дорожчають з кожним роком. Це перша частина моїх знахідок. А є ще дуже цікаві речі. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.